Доброго ранку. Гарно побігали, гарно відпочили, тепер будемо гарно працювати. Приїхав ось в цей магазин Floor Decor. Пішли всередину, покажу чому. Коротше, друзі, я приїхав за мокрорізом. Я ж обіцяв, що куплю, і ніби як давно потрібно вже його купляти. І навіть знаю, за яким я приїхав. Я приїхав саме за ось цим. Бачите, він ну, дуже класний. Великий, він може різати чотири фіта, велику плитку, все в ньому ідеально. Ось така в нього ціна. Але є проблемка. Він такий важкий, що просто капець. Я зараз попробував його піднімати, його самому. А, хоча тут колеса, можливо, це якось, можливо, це якось питання вирішується. Коротше, він дуже важкий. Є менші, ось такі. Вони дешевше коштують. Є ось такий DeWalt тисяча триста за тисячу, ось якийсь невідомий мені. І маленький DeWalt також за тисячу. Ну ось цей, що я показав, найбільший, найдорожчий, мені дуже подобається, тому що в нього їздить ця частина. Ти просто кладеш плитку і працюєш отак. Як на мене, це дуже зручно. Ці три, на них потрібно рухати платформу. Ну і вони не ріжуть таку велику плитку, як цей. Е, думаю, думаю. Подумав, хвилини три. Рішення прийнято. Потрібно купляти ось цей великий. Очевидно, він найкращий, тому що ріже велику плитку, це величезний плюс. І ще один момент. Оці три мені не подобаються. Хоч це і священний DeWalt, але не подобається тут дуже багато пластикових деталей. На цьому взагалі оця платформа, пластик, оце все пластик. Ну, якось воно не викликає довіри. Тут також все пластикове. А цей повністю металевий. Повністю оце все метал, метал, метал. Так, є в цього мінуси, тому що він дуже важкий за рахунок, тому що металевий. Але я думаю, що він послужить. Ну так, дорого. Ну, але це просто гроші, що, заробимо. Ну що, друзі, восьма ранку вже мінус дві тисячі доларів. Отак це виглядає. Станочок вже в машині. Купив там плитку, купив клей. До речі, я ще купив ось такий чемоданчик. Це щоб складати сюди гроші, бо якщо я все правильно розумію, то у плиточників гроші в карман не поміщаються. Тут, правда, зараз ще лежать ось такі коронки. Це я на Амазоні замовив. сто сорок чи сто двадцять доларів коштує цей набір. Ну, план такий. На момент, коли оці всі коронки зітруться, то гроші вже повинні не поміщатися в карман. І я тоді цей чемоданчик задію по його прямому призначенню. Якщо коронки стираються, а гроші все поміщаються в карман, то це велика проблема. Значить, я щось роблю не так і продам тоді на OLX це все барахло, за скільки заберуть.
Ого, це в когось ранок почався. Фура перекинулася просто на дорозі. Ого. На сьогодні такий план, що було б добре вкласти ось цю підлогу плиткою. Я вже трішки тут попрацював, а саме приліпив ось цю полосочку з плитки. Тупо вийшло, тому що цю плитку ми підрізали, коли вкладали, а зараз довелося сюди підрізати полосочку. Якби відразу знали, як це буде, то просто б сюди лягло дві цілих плитки і було б дуже гарно. Зараз вже маємо, що маємо. І встановив я вже тут лійку. Тут прикрутив брус, зафіксував трубу. Як я говорив, це залишаю так. Прийде перевірка, подивляться, що тут сантехнік напаяв, чи все зроблено правильно, потім приїду, буду зашивати гіпсокартоном. Ось цю підлогу, думаю, я сьогодні повинен вкласти. Друзі, ну сказати, що я задоволений цим станочком, нічого не сказати взагалі. Це просто якийсь космос. Я трішки тут ним попрацював. Ріже легенько, різ просто не відрізниш. Ось я цю сторону різав, ви гляньте. Як ніби завод. Просто ідеальний. Ідеальний чистовий різ. Звісно, він ріже сорок п'ять кути. Ну, мені вони поки що не потрібні. Ріже довжину плитки чотири фути, це метр двадцять. Ну, ракета, просто ракета. Коштує він немало, але я сподіваюся, він ці гроші відпрацює, і це не даремно була така витрата. Зрозуміло, що можна було ще порізати тут болгаркою, подихати ще пилюкою, тому що на цей раз знову об'єм малий, і навіщо його купляти, і бла-бла-бла. І купити там, коли вже колись будуть об'єми. А я собі подумав, якщо все зводиться до того, що його все рівно купляти, то чого його не купити сьогодні і вже працювати як біла людина, а не е, знущатися тут із себе. До речі, ще цей об'єкт, він мене трішки, можна сказати, змусив зробити цю покупку, тому що минулого разу, коли ми тут різали плитку, оця вся стеля була червона, стіни, ці меблі, все було червоне, позабивалися всі фільтра кондиціонера. І замовники після нас тут замовляли, було генеральне прибирання, все вимивали тут, ну, поміняли ті фільтра, помили стелю, ну, вимили все в ідеал. І я собі подумав, зараз я знову прийду і буду тут болгаркою стояти, пиляти, робити цю пилюку. А на вулиці тут принципово ну, не можна працювати. Тому ніби як і довелося його купляти, але я не жалкую. Я думаю, що це було дуже правильне рішення. На сьогодні все. Я тут і близько не закінчив цю підлогу. Отак це зараз виглядає. Вклав, ну, десь половину, мабуть. Залишаю так. Завтра вкладу ту частину, а там той карман. І потрібно буде доробити тут душовий піддон. Не знаю, зроблю я це за завтра чи ні.
Не дуже швидко йде, але зрозуміло, що я не дуже досвідчений плиточник, що можна було це зробити набагато швидше, я роблю це повільно. Але ще в мене сьогодні телефон просто розривається. У мене оголошення є на Facebook, ну реклама. Вона вже висить там декілька тижнів і така була напівмертва та, ця реклама, там інколи хтось щось запитає і все. Нічого я навіть по цій рекламі ще не зробив за ці два тижні. А сьогодні чи там алгоритми Фейсбуку якось запрацювали, чи можливо всім е, потрібно щось стало, всі мені щось пишуть, телефонують, і я півдня просидів на телефоні, відповідав, спілкувався. Ну, це, звичайно, дуже класно, тому що я взяв е, дві роботи, вже домовився точно, і одна там ще спілкуємося. І просто проблема в тому, що в моменті нічого не відбулося. На перспективу ніби попрацював, а за сьогодні нічого не зробив. Ну, це недоліки, коли працюєш один. Я Андрюхі скинув сьогодні відео нового станочка, то він сказав, що все, кидаю ці подорожі, їду у Флориду, буду плитку різав. Зараз їду на один прорахунок, до мене люди звернулися, це не з Фейсбука, а по рекомендаціям. Звернулися, говорять, нам потрібно зробити, зробити повністю ремонт в ванній кімнаті і потрібно пофарбувати всю кухню. Можеш? Звичайно, я можу. То зараз я поїду, поміряю, поговоримо про ціну. Якщо все там їм підійде, то це звучить як на тиждень, а то й два роботи. Який сьогодні день на аварії, йо-моє, ще й поліцейська машина розбита. І чувак на чому? На Тойоті. На Тойоті бахнув поліцейську машину. Супер не пощастило. Доброго ранку, в Home Depot заїхав, підкупив там трішки по сантехніці, по каналізації, там з'єднання на труби для води. Зараз сантехнік приїжджає, робить свою роботу. Після обіду, я сподіваюся, закінчую сьогодні вже нарешті з плиткою. Друзі, буду з вами відвертий. Я вже думав включити дурачка зараз і зробити вигляд, що сьогоднішнього дня не було. Завтра зранку приїхати і сказати всім доброго ранку, продовжуємо працювати. Ну і все як звичай. Чому? Тому що тут візуально майже нічого не змінилося. Сьогодні був день сантехніка. Сантехніка, на жаль, я вам не можу показати з відомих причин. Він відмовляється працювати на камеру. Але що тут відбувалося, я вам покажу. Зараз це виглядає ось так. Це вже закінчена робота. І зараз все добре. Чому це зайняло цілий день? Тут все йшло нормально. Вже зробилася зранку каналізація, сюди, сюди, вже почала паятися е- вода. І ніби все було добре, потім в цей процес включилася голова. І стало ясно, що це нікуди не годиться, потрібно переробляти. Я вам зараз поясню. Е, проблема в тому, що оця стойка, вона була знизу, ось тут вона вже була гнила. Оцього профіля знизу не було взагалі.
І так як я вже говорив, це все буде залишатися в такому вигляді, як зараз. І прийде інспектор, буде це все перевіряти, то інспектор буде перевіряти не тільки, як там зроблена каналізація, як там попаяні труби, а його також будуть хвилювати такі речі, як гнилі профіля і як їх відсутність. Тому це все потрібно зробити. А так як каналізація ця вже була готова, її довелося всю знову відрізати. Цей профіль ставити, ну тут така хитрість, як бачите, довелося вирізати ось так гіпс, цей профіль тут з'єднати з іншим, потім тут зашпаклювати, ну коротше, потім це потрібно буде пофарбувати, ніби так і було. І стосовно пайки труб, чому довелося переробляти це все. Тут вихід був на гарячу воду, ось в цьому місці, старий. Тут же у нас стояла раковина тут, стояв кран, і тут ішов вихід. Ну, сантехнік взяв, сюди припаяв, потім повів сюди, потім сюди. Ну і отаке воно тут все виглядало. І коли це вже все більш-менш зібралося в кучу, воно виглядало, ну стало зрозуміло, що це, це не годиться. А ризикувати ліцензією сантехніка ми, звісно, не можемо, тому потрібно було зробити все перфектно. Ну, зараз ніби як е, нормально. Тобто це і виглядає більш-менш нормально, і технічно все зроблено правильно. Бачите, металевий профіль, в ньому там пластик між трубою і профілем. Тут так само пластик, тут... Ну, коротше, все зроблено так, як потрібно. Тепер це залишаємо і сподіваємося, що у інспектора така ж сама думка, що все зроблено правильно, і він поставить свій підпис, після чого це зашпаклюється і пофарбується. Ну що, їду вже додому, вечір, до плитки так і не дібрався. В принципі, мене це не дуже хвилює. Проблема в тому, що в мене залишився один день завтра, вже післязавтра інша робота, і тому, ну, виглядає так, що я не встигну. Потрібно і плитку цю докласти. Ось цю підлогу потрібно докласти, і там душовий піддон потрібно докласти, тут щось підшпаклювати, ще перетерти. Там, до речі, в сантехніка ще є кусочок роботи. Замовники попросили зробити ще один кран, але він вже не, не дібрався до нього сьогодні. Це також кусочок роботи на завтра. Зараз я вам покажу. Ось тут в цьому місці потрібно зробити, щоб сюди виходив кран. Тут буде стояти кулер, чи як ця штука називається, що холодна гаряча вода. Оцей столик, і на ньому тут можна буде підійти, набрати водички. Тому не будемо загадувати, бо я сьогодні зранку собі якісь мультики намалював в голові, і під вечір стало зрозуміло, що вони абсолютно не робочі, мої мультики. Не буду малювати нових на завтра, прийду, що зроблю, те зроблю, а там уже буду по ситуації. Або цим замовникам буду говорити, що якось колись приїду, дороблю, хоча їм потрібно терміново, або, можливо, там іншим буду телефонувати, говорити, що кудись переносити. Будемо, як завжди, викручуватись. Друзі, всім доброго ранку. Починаю новий робочий день. На сьогодні в мене мультик такий.
Потрібно закінчити ось цю підлогу, вклати, вкласти плитку. Отам все шліфонути, пофарбувати. Оцей кут також там шліфонути, фарбувати, мабуть, не буду, тому що там залишається стіна відкрита. Душовий піддон потрібно закінчити. Там розетка теліпається, електрик повинен приїхати, перебрати її звідти. Далі там кран, який потрібно встановити в дальньому кінці, повинен приїхати сантехнік його зробити. Повивозити все сміття, забрати звідси весь інструмент. Ну, наче все. Ніби нічого складного, повинен справитись. До мене сьогодні звернулися одні люди по рекомендації від компанії, в якої я фарбую кондомініуми. Сказали, що ось тебе порекомендували, у нас таке запитання. Ми купуємо зараз ресторан, нам потрібно зайти і зробити там повністю ремонт. Звичайно, що дуже швидко потрібно зробити ремонт. Чи можеш ти таке робити? Звичайно, я можу таке робити. Ремонти в ресторанах повністю під ключ, швидко, це ж якраз моя спеціальність, я тільки цим і займаюся. Чекаю, в них закриття через декілька днів. Ну, закриття, це мається на увазі тут closing day, це вони закривають якби покупку. Через декілька днів вони зможуть туди зайти і там вже щось планувати. Тому я чекаю від них, поїду, буду з ними там дивитися, що потрібно робити, домовлятися. Сподіваюся, що до цього моменту я собі не встигну пояснити, що це дуже страшно і що я цього зробити не зможу, що в мене немає команди, що в мене немає досвіду, ліцензії і, і всього-всього, що потрібно. Тому чекаємо. Це потрібно робити швидко, так як тут. Добрий день. Робите таке? Робимо. За скільки зробите? За скільки? Така ціна, такий термін, готові приступити завтра. Зайшли, бах, за місяць це зробили, потім через місяць сидиш і думаєш, Паша, йо-моє, оце ти авантюрист. Так само і ресторан, я сподіваюся, зараз, що там складного? Зайшов, домовився, людей швиденько зібрав, інструмент завіз, бах-бах, зробили, гроші отримали і погнали далі. Закінчився плиточний клей, ось цю частину я вклав, там залишився карман і отут піддон. Я, щоб двічі не кататися, зараз поїду вивезу сміття, ось тут в мене його назбиралося трішки. Повивожу зараз це все сміття, його небагато, але воно дуже важке, тому що це ж плитка, яку я демонтував. І заїду в магазин, куплю мішечок клею. Будемо продовжувати. До речі, <clears throat> з того, що я не сказав, ще потрібно унітаз поставити, плінтуса і зафугувати оці всі шви. Це вже зрозуміло, що сьогодні ну, ніяких шансів це зробити немає. Це, щоб це можна було зробити, потрібно зараз, щоб унітаз сам прийшов, сам себе поставив, плінтуса самі прибилися і фуга сама себе зафугувала. Складаю станочок, вже він свою роботу на цьому об'єкті зробив. Зараз покажу вам, як це відбувається, як він складається, як транспортується. Тут є ось такі два колеса. Зараз я десь поставлю камеру. Ось так вам видно? Видно. Коротше, ми складаємо дві передніх ноги. Раз, два.
І так само дві задні ноги. Одна, друга. Ну, це і все. Станок склали. Він дуже важкий. Ну, я маю на увазі, якби нести його, то це нереально. Ось так, і поїхали за такою тележечкою. Зараз приїде Назарчик, забере, тому що Гаврюша вже з таким об'ємом інструмента не справляється. Вже ніби край потрібно буса купляти. Є один момент, який мене досить сильно стримує, це те, що я не дуже розумію, як Дональд Федорович зараз відноситься до українців. То ми ніби друзі, то він говорить, що ми самі в усьому винні, то ще щось. Будь-яка геніальна ідея може прийти в його світлу голову завтра. Тому якби ось такі навіть речі, як станок, там он, за тисячу вісімсот він мені з податками обійшовся, купляти вже, ну, якби некомфортно. А купляти зараз буса там за десять-п'ятнадцять тисяч, я його сьогодні куплю, а він мені завтра зателефонує і скаже: Паша, слухай, погостював трішки в моїй країні досить, давай до побачення. Ну, що я йому потім скажу? Тому, скажімо так, чекаю. Як тільки Федорович мені зателефонує, скаже: друже, можеш іще погостювати, все нормально. Зразу, в той же день їду, купляю собі буса. На сьогодні досить. Звісно, що я так нічого і не закінчив. Ще один день мені потрібно тут точно. Ну, один, але такий, легенький. Що я зробив тут? Повністю вже е, вкинув всю підлогу, так це виглядає зараз. Е, залишилося її тільки зафугувати. Закінчив тут душовий піддон, він зайняв мене часу, я з ним побавився, зробив заїзд сюди, щоб можна було заїжджати інвалідним візком. І переробив оцю всю плитку, демонтував, вирізав нову і вклав. В принципі, тут це все. Зараз вже зібрав всі свої іграшки, піджену Гаврюшу під цю сторону і загружу повністю інструмент. Назарчик приїжджав, забрав плиткоріз. Завтра по плану у мене кондомініум потрібно пофарбувати, і післязавтра приїду сюди, тут уже повністю закінчую. Написали люди, до яких я їздив, коли це, позавчора ввечері, прораховував їм ванну кімнату, написали, сказали: окей, нас все влаштовує, давай будемо робити. Правда, не прямо зараз, їм потрібно там трішки часу підготуватися фінансово, купити матеріали. Мене це також влаштовує, тому що в мене зараз є робота. Це гарна новина. З рестораном поки що чекаю. І цей тиждень допрацьовую, потім на тиждень поїдемо з дружиною відпочивати в гори. Багато вже хто написав, що в тебе очі втомлені, відпочивай. Ось я поїду, друзі, відпочивати. Ну, я не вмію працювати на півставки, я якщо працюю, то так, що вже пливуть очі. Потім уже коли батарейка сіла, то я тоді їду відпочиваю. Ну, мені так комфортно. Якісно попрацював, заробив гроші, заслужив відпочинок і можна поїхати подивитися якесь нове місце. Або як зараз поїдемо просто в гори, подихаємо свіжим повітрям, побігаємо там в горах, зарядимо батарейки і знову назад сюди в пилюку. Всім доброго ранку.
Це Дмитро. Ви його раніше не бачили на каналі, я його раніше також не бачив. Сьогодні вперше. Я вчора написав, позавчора, так? Позавчора написав в місцевих чатах, що потрібна допомога. І Дмитро мені написав перший, говорить, я ще слідкую за тобою на Ютубі. Сьогодні будемо працювати. В тебе по малюванню скільки було школ?
А, до чотири з плюсом, або п'ять з мінусом.
Чотири з плюс.
<laughs> До варіанту.
Супер, ну для цих кондомініумів все отак, погнали. Тут у нас знову кондомініум, знову нічого новенького, потрібно пофарбувати стіни. Тут Дмитро вже закатав одну кімнату майже повністю. Я зараз з'їздив в Lowe's, накупив світильників, потрібно поміняти ось тут світильник, потрібно поміняти світильник тут в туалеті, тут замінити цей medical cabinet. Тут ось такі у нас дизайнерські рішення, тут зеркало просто висить. Пофарбуємо, я його повішу знову назад. Ну і такі дрібні речі, там поремонтувати стіни, пофарбувати цю кімнату, пофарбувати шафи всередині. Ось тут білим. До речі, те, що я розповідав е- недавно на каналі, пам'ятаєте, що немає взагалі ніякого світла. Ось, будь ласка, наглядний приклад. Вимикач є, а світла немає. Тобто вимикач працює на якусь розетку. Мені там писали пацани, що вимикач стоїть не на фазі, а на ноль підключений. Ну там можливо, там хоч, хоч щось було, якісь вентилятори, і вимикач не працював із-за цього нібито. Але ось тут, будь ласка, і фаза, і ноль. І в цій кімнаті, до речі, те ж саме. Взагалі немає світла. Велика, ну ніби як зала, світла немає. Ми працюємо ось так, просто включили для себе лампу в розетку. Ну що, друзі, приймайте роботу. Закінчили ми. Отак це виглядає. Мені здається, як виглядало, так і виглядає, так? Дуже нічого не змінилося. Коротше, все сіренько, все чистенько. Нові у нас світильники, нові ось ця тумбочка, тут новий світильник, тут нові стіни, нова фарба, але нічого не видно. З дев'ятої ми до п'ятої зайшли, як білі люди, за вісім робочих годин клацнули, поїхали додому. Доброго ранку. Така на ранок в мене робота. Оці ворота потрібно просто причіпити на місце, вони відпали. Ось сюди. Це за два тижні з Фейсбука перша робота, яку я взяв. сто п'ятдесят баксів. Думаю, зараз тут тридцять-сорок хвилин і зроблю. Я сказав двісті, жіночка говорить, давай сто п'ятдесят. Ну, давай сто п'ятдесят. Закінчив, як вам подобається? Мені особисто не дуже, але воно і не повинно подобатися. Воно повинно просто висіти на своєму місці. Перекрутив ось це кріплення для замка навісного, з тієї сторони там ручка. Також її перекрутив, в принципі, працює, працює. Я думаю, це те, що від мене тут хотіли. Продовжую тут займатися, зафугував підлогу, там вже зараз замиваю. Тут до мене зараз звернулися одні люди, українці, до речі, хочу вам розповісти. Я ж зробив оголошення в групі в місцевій про те, що шукаю помічника. І вони побачили це оголошення і зателефонували мені, говорять, у нас будинок, майже на п'ятсот квадратів. Нам потрібно зробити повністю три де-моделювання, тобто поміряти всі кімнати і зробити нам цей проект, для того, щоб ми могли потім замовляти туди меблі, картини і робити якийсь там внутрішній дизайн. Говорять, чи ти можеш зробити нам таке моделювання? Ну, можеш. Слухайте, це ремонт ресторанів під ключ, це якби моє хобі. Взагалі, основне направлення, яким я займаюся, це три де-моделювання будинків. Ви ж всі добре це знаєте. Звісно, я вам сказав, що так, я можу це зробити, це взагалі не проблема. Дайте мені час до вечора, я подумаю, скільки це буде вам коштувати. От зараз я хожу, думаю, скільки взагалі це може коштувати, скільки це займе часу. Ну і, власне, як це потім зробити, щоб людям віддати якісь нормальні чи папери, чи електронно. Коротше, переварю. Тут у мене виникла така думка, лайфхак тим, хто шукає роботу в таких групах. Пацани, не пишіть там в групах, що виконую будь-яку вашу роботу за будь-які ваші гроші. Робіть отакі оголошення. Візьму на роботу трьох, краще п'ять спеціалістів. У мене є весь інструмент, є автомобілі, купа роботи, робимо там під ключ ремонти, квартири, будинки, покраска, плитка, все що завгодно. Зарплата висока. От і все. Люди відкривають ці групи в Телеграмі, листають і дивляться, о, солідна фірма, яка шукає собі працівників. А нам якраз потрібно пофарбувати, чи вкласти плитку, чи що там їм потрібно. Вони до вас звертаються, можете? Звісно, можемо. Тому і не сказати, до речі, що е, в мене розривається телефон від людей, які шукають роботу. Поки що один-один. Е, Дмитро написав, що готовий допомогти попрацювати разом, і ось одні люди написали, яким потрібно поміряти будинок. Все йшло добре до певного моменту. Трапилась одна неприємність. Ну а що, з ким не буває? Що з вами ніколи такого не було? Добре, що я досвідчений, в мене є з собою запасні шорти. Поміняю зараз. Можна продовжувати, не така вже велика й біда. Своє виправдання можу сказати, що унітаз я встановлював оцей. І тут зараз вода, я її не вимикав. На цих унітазах немає краніка, щоб перекрити воду. Тобто тут вода зараз аж до цього, ось до цього місця. І коли натискаєш оцей клапан, вона сюди змивається. Ну, тобто, коли унітаз підключений, вона йде в унітаз. А ось я його зараз підключав і так потрібно було сюди рукою придавити, а я сюди так добряче придавив. Ну, не знаю, повірили ви мені чи не повірили, вдягаю сухенькі шорти, працюю далі. На сьогодні все, і взагалі залишаю цей об'єкт аж до моменту, поки не прийде сюди інспекція. Ось так це виглядає зараз. Підлога закінчена, горшок на місці. Тут душовий піддон також уже повністю готовий. Чекаю, поки подивляться на ці всі речі. Потім я приїду, залатаю тут дірку і залатаю тут також стіну.
І, в принципі, це все. З завтрашнього дня починається відпустка, як я вам і говорив, поїдемо в гори, трішки відпочинемо, обов'язково щось познімаю вам. І зустрінемося вже наступної неділі. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ставите лайки, дякую, що залишаєте свої коментарі. Всім па-па!